Привіт! І з вами Fair, і ми продовжуємо проходити сюжетний летсплей під назвою Місто Темряви. Що ж, вітаю вас на 29-й серії цього сезону. В минулій серії ми згадали долю наших батьків і що їх вбив Бенджамін. Бенджамін — це демон, з яким ми нарешті познайомилися з 27-ї серії. І він навіть вибачився. Ой, я не знаю, наскільки мій персонаж зараз почувається себе, ну, фігово, але розумієш, це реально дуже жахливо. От уявіть, та істота, яка вбила ваших батьків, тепер працює з вами і просто сказала вибач. Ну, якщо чесно, це, мені здається, на таке не дуже і прям повлияло, але Фар подумав, що він змінився. А можливо, це і так, а можливо, це і ні. Коротше, що ж, запалюємо легені! Я не поняв. Привіт, Ніл, чому дощ іде? Я не хочу дощ. Будь ласка, давайте поспимо ліпше, вот. Фух. І, так сказати, відпочинемо. Що ж, все? Це 29-та серія, наступна 30-та. Я надію, щось буде. Все, дощ перестав. О, як мені впало пшеницю збирати. О, але я знаю, що ми поробимо. Блін, і він тут. Так, я знаю, що я хочу поробити. Так. Опа! Я не розумію. Ну, бачите? О, братики, а що ви тут робите? Братики. Братики. Братики, все, пішли. От я кажу, і ще й тут застряють, зарази такі парши. О, тепер їх нормально є, тепер можна і... Отак, тепер можна і щось то пофармити, братик. А ти чому така криса, а? Все. Дивіться, у нас уже 19 рівня, в принципі, нормально. Все, полізли. Так, все. Так, все. Так, окей. А на що смарагдову катану вообще ношу, якщо я нею не б'юсь? Двері закриті, нагадую, вони самі виповзують, тварі такі. Так от. Ну окей, все, йдемо по сюжету, значить. Да, от тепер настільки багато сюжету, що я можу з гордістю сказати, що я прям вже можу піти по ньому. Перед тим давайте заглянемо, чи тут є... О, Меліса. Привіт. Ну чому Ніл гуляє з Ріко-Ріко? О, Фар, привіт! Ну, привіт. Стоп, це все? А що? Я думала, ти відчуваєш романтичні відносини. Ну, тобі до мене. Ай, ображалася. А потім зрозуміла, що пішло це все, поки не буде 20 без відносин, правда? Так, ні, ти передумала.
Ой, Меліса. Мені здається, ти передумаєш. Хе-хе-хе. А що ти міг іще сказати? Плюс 3 репутації з Мелісою. Всього 53. Блін, треба було 2 дати, і тоді було 50. Підемо до Ріко Ріко і Ніла. Ріко Ріко. А це його ім'я! Гау-гау. Блін. Вибачте, я не вмію собаку озвучувати. <laughs> Я не знаю. Ніл. Ріко Ріко, до мене. Так, лапу я тебе навчив давати, тепер команда пістолет. От дивися. І, до речі, слухай, Ріко Ріко, якщо захочеш по справам, не під ліжко Фейра. А він якщо дізнається, то... Ой, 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 Фар, а ти чув? Що чув? І так чув. Ну давайте підіграємо, що чув. Актором тобі не бути. Дякую. Хорошого дня. Плюс 3 репутації з Ніл. Всього 63. Слухай, а мені подобається, як день починається. Собачка, тримай. Ну, що реально, от кайфово день починається, так. І ще мені слимаків вибила ота штука, я її сюди покладу. Так. Ні, реально кайфово починає, <laughs> я не знаю. Ну просто так якось уютно все, по-доброму, репутації дали. Так, я йду до Фіна. От зараз настрій зіпсується, я впевнений. Якщо це блохасте створіння підійде хоч на метр до мого будинку, то я йому... Чому він живе тепер у тебе? Мінус 5 репутації з Фін. Всього 0. Це я не знаю, як це іще сказати. 0! 0 репутації! Це не на... Це Далі буде мінусувати, да? Я в шоці просто. Наскільки в нас погані відносини з Фіном. Якщо чесно. Так, о, офіцерка. Офіцерка, ти щось нове говориш? Тепер мене буде поважати весь район. Ну да, це понятно, бо... Що? <laughs> Боб, що ти там робиш? Боб? А я до тебе ще дотягнусь? О, дотягнувся. Ух, яка дама, поважна і крута. Як я радий, що живе біля мене. Ха-ха-ха. Любить зранку постояти і попити каву. Не зря рано вставав. Що? Ха-ха. Боб! Фу, Боб, ти про що думаєш вообще, а? Ох, Фар, всі ці історії про мера, про демона. Слухай, а ти колись познайомишся мене з ним? Бенджамін. А? Бенджамін його ім'я. Зрозуміло. Так познайомиш? Звісно, не думаю. Ну, звісно, а чому ні? Дякую. А де плюс репутація? А за те, що я познайом... Блях, ну понятно. Так, привіт, Люсь. Міо? А чого закрито?
А можу пройти так? Ні. А що за фігня? А що закрито? Ладно, окей, допустим. О, що це та? Бенджамін, це за допомогою тебе? Що? Що? Аптекарша? Доброго дня! Медикаменти потрібні і всякі деякі інші штучки. Товар буде збільшуватись. Діамант метрів. Що? Це аптека! Діамант продається в аптеці, хоча, можливо, до речі, може. Ну, рівень це понятно. Ну, мед це теж понятно, це ж типу до. Давайте. Діамант, стоп, давайте діамант. Пройдіть паркур. Що? О, вот там вот аптека та. Стоп, а я. Паркур? <laughs> Я крутий. А як забратись тепер? Бляха, а як тепер забратись? Бляха. А, я перепрошую дуже. Ну треба ж забратись якось. Давайте так, якщо я зараз не попадаю, то я лох. Окей, попав. Так, далі йдемо. Ну, в принципі, паркур капець який легенький. Але. А на що я його? Це ніби. Почекай, я думав, я за рівень буду купляти, хоча б там не написано, скільки рівня. Я ще діамант має бути в шахтері по логіці. І що? Да мені? Сюди? Та йо. І прикиньте, я зараз падаю тут. Та блін. Все, все, все нормально, пішли, пішли. І що? О, аптекарша. Молодець! Закінчити і. Вам надо до Офигеть! Чекайте, в нас є алмаз? Та! Стоп, ми тепер можемо так завжди фармити алмази. Окей, давайте тоді за мед, наприклад. За мед, за мед, за мед, мед. Ух, там буде високо. Де ми? А, офигеть. А, я бачу воду, це ватердро. Окей. Пішли. Пішли. Народ, якщо попадаю, ставте лайк. Бляха. Не попав. А вот і та аптекарша. Ну, вибачте, не попав. Але зараз давайте рівень глянемо. Так. Знов телепортовано. Де мене телепортує ви щас? Алло? Це квести чи що? Ну, а що ці міні-ігри дуже кльово розмовляють сюжет, в принципі. Так, де я? Я нічого не бачу. О, корова. Що, де я? О. Аптекарша? Допливіть до кінця? До якого нафіг кінця? Допливсти. Ну окей, погнали. Чекай, а до якого кінця? Ну, тут нема, тут нема. Блін. Так, а почекай, а куди мені пливсти то треба? Ну, пливем. Мене ж напрягає чуть-чуть це все. О, Ай-яй-яй-яй, я бачу світло! А, аптекарша! О, аптекарша, привіт. Якщо б не світло, я б забувся. Вітаю! Закінчити. Вам надо на О, пляшечка чар! А, рівень тут так. Ні. Ну це дуже мало рівня, то вообще ні о чому рахуйте.
Та це як за одного скелета. А ще говно. Ну реально говно. Хоча якщо таких дофігіще назбирати, то може щось то й буде. Фух, тепер Бенджамін. Нагадую, він нам пообіцяв розмову. Все, сьогодні має бути розмова. Бенджамін, привіт. Ей! Бенджамін! А він де? Міг і постукати. Як ти тут з'явився взагалі? Ай, просто магія невидимості. Ти теж так вмієш, ага, але ладно. Я знаю, навіщо ти прийшов. Звісно, знаєш, бо ти мене тоді й покликав. Хе-хе. Ну так. Хочу більше поговорити про ваш план. Так, я зробив так, що коли хтось заходить сюди, я знаю, про що він думає. Бенджамін! Ну як так можна? Але ладно, про план. Ми знаємо, що найгірший грішник – мер. Тому перше – забрати в мера владу. Друге – знайти або зробити ракету. Третє – зловити мера і відправити його в космос. А знаєш, це може спрацювати. І нарешті твої питання. Заради цього я тебе й кликав. В тебе взагалі якісь є до мене? Ну нарешті, звісно є. Мені реально нарешті, я ждав цього капець. Він нам казав, що поговоримо позаминулій серії, а вчора так не поговорили. Ну, хто ти, звідки ти, чому ти вибрав нас чи що? Нину. Ну, дивіться, перше питання, хто ти, цікаве, але ми, типу, розуміємо приблизно. Чому ти вибрав це нас? Я не розумію, що значення. Ну, звідки ти, окей. А ти крутий в запитаннях. Я з сьомого кола пекла. У нас така ієрархія. На перших трьох найслабіші. На четвертому, п'ятому і шості середні по силі, а на сьомому, восьмому сильні. Я відношусь до них. І, до речі, на дев'ятому я сам диявол. Окей, це цікаво вкидок історії. Тобто перші три, нагадую, на першому колі є мученики, на інших до трьох це в нас живуть найслабіші, четверте, п'яте, шосте по силі, середні, а сьоме, восьме дуже сильні, і ти сильний. Ну, вообще, по тобі видно. Вот. Ну все? Ну, в принципі, все шикарно. Так, тепер йдемо. Я не знаю, в шахту взагалі є значення йти чи нема, бо, ну, чуть не розумію. Головний шахтер, а? О, хлопче, проходь, що стоїш. Або не проходь. Мені то що? Ладно. Ну я пройду, дивіться, в мене 19 рівень, я думаю, може купити щось. Баризі. Спавнер хоче щось нове. Ну, вообще нічого не надо, не потрібно, от. Ладно, поки не будемо. Поки будемо збирати і збирати рівень, може ще й пригодиться. Так, Міо, я йду до тебе. Ой, ой-ой-ой, лагає. Все, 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 Міо, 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 я тут. Ай! Ранок із новими силами, як говориться. Правда?
Да, правда. Так. Міо, я хочу з тобою поговорити. Привіт.
О, Фар! А я думаю, потрібно поспішати.
Стоп, а з чим?
Як це з чим? Сам вчора говорив про план. Потрібно якось розказати людям про всі ці події, про мера, і щоб люди збунтувалися. Є пропозиції як?
Через Люсю напряму. О, тобто через Люсю це через газети, а напряму це. Давайте через Люсю приколь. А. Вот чим Міо став біля Люсі. Чекайте, ми ніби. А ми і так, і так пішли б до Люсі.
Точно! Я чув про нове газетне відділення. Ну йдемо.
О! Реально. Люсю, окей, Люсю, привіт. О, хлопці, а вам щось потрібно? Можливо, газети?
Газети? Та ми ще не такі й дорослі. Хе-хе.
А можете, будь ласка, написати в газетах про те, що потрібно об'єднатися і збунтуватися проти мера? Що? Ви що, офігівші? А ну геть пішли! Мінус 5 репутацій з Люсі, всього 21. Дати папір. Ну давайте дамо папір. О, дякую, мені приємно. Покладіть у бочку. Плюс 5 репутацій з Люсі, 26. Блін. По факту за цю серію ми вийшли в ноль. Міой, що це було?
Ну, молодець, це була твоя ідея. Ми все напряму людям розказують, але в нас в селі немає кому. Ай, прийдеться походити.
А багато я не хочу. Ну, багато?
Ну, як сказати?
Це. Де? Що? Що за чел? Що за ноунейм? Скалолаз 1? А, ой, ну про скалолаз, да. Вам щось потрібно?
Так, слухайте, знаєте мера міста номер 3?
Ну так, цього гавнюка, мені здається, всі знають. А що вже? Нам потрібно об'єднатися проти нього. Ну ладно, і без подробиць. Але якщо я вмру, я на вас в суд подам. Ну, <laughs> окей, добре, подавай. Міо спрацювало.
Ну, в принципі, перший успіх. Пішли далі.
Угу, я вже не можу. Та ні, та угу.
Фух, погнали.
Так. Ідемо. Що? Стоп. Стоп. А! Боже, пам'ятаєте це місце? Це лікарня. Це лікарня з 18 серії. Міо?
Ну що, тут побільше людей. До речі, Фар, пам'ятаєш це місце? Хе-хе.
Все, я хочу назад. А, окей, йдемо, значить, з ними говорити. Так. Хлопець. Я навіть пам'ятаю їхні діалоги. Бідний мій брат Зера. Ага. Ой-ой, ой. Хто? Капець. І ще раз. Ага. Розказати. Він був в шоці, але з нами. А це так буде, да? Ну, окей. Тепер дівчина. Вітрянка, це оги. Розказати. О, я пам'ятаю цей діалог причому. Вона сумнівалася, але з нами. Хе, прикольно. Так. О, блін, я пам'ятаю той кринжовий діалог, його тут не буде? Чому ви не називаєте? Тихо, тихо. Ха-ха. Розказати. Вона розплакала. Ладно, окей. Тепер він. Стоп, це ота машинка. Машинка врум, врум, це кльово, та закрийся. Ха! Імба, розказати. Нічого не поняв, але зда. Ха! Да, але зда. <laughs> Нічого не поняв. Хлопець, привіт. Спина моя спина. Розказати. Він послав не з нами. Ну, по факту одна невдача, все. Це.
Молодець.
Ідемо. Все. І ми. Стоп. Стоп. Я не знаю, де ми, але. Стоп. Та ну нафіг. Стоп. Кадил! Кадил! Що ти тут робиш, Кадил? Угу. Як же? О, стоп! Це ж ти! Фейр! Кадил, що ти тут робиш? Я казав, я більше не міг бути у вас із-за проблем з сім'єю. Потрібні таблетки для мами. Вот пахаю що. А ти чого тут робиш? А ми збираємо армію проти мера. І я думаю, що тобі я також допоможу. Дякую, Фар. І я з вами. А скільки тобі дати рівня? Ех, хлопчина, це гроші, а не рівень. Підтримати і піти. Капець, Кадил! Ну, підтримати, звісно. Кадил, ти головне не сумуй. Тільки мер зникне, то ми дамо твоїй мамі щасливе життя. І тобі, і всій твоїй сім'ї. Ех, надіюся. Дякую тобі. Плюс 10 репутацій з Кадил. Всього 40. Да, реально, Кадил, я в тебе. Ми тобі допоможемо, я тобі отвічаю. А де ми взагалі, до речі? Окей, будівельник. Ну який же я втомлений. О, пацик, тобі щось потрібно розказати? Ну ладно, я з вами, він мене бісить. Окей, тут уже вот так. Мені дуже подобається, от прям дуже прикольно зроблено все це. Він нічого не говорить розказати. Він глухий. Ха-ха!
Я знаю, навіщо ви прийшли. Я шаман. Окей, я не можу. Він глухий. А я думаю, що він нічого не говорить. Ну все, Міо. Так, я закінчив. Ой, а я не прочитав діалог з Міо, до речі. А я лох. Ну, там, здається, нічого важливого нема, ну то ладно. А.
Ну все, втомився я.
Да? Окей, все? Ух, це було довго, до речі. Ні, реально, от я тільки що зрозумів, ну я вам не тільки що, я вам завжди говорив, сюжету стало реально більше в мільярд разів. Ну, типу, було коли сюжету, і скільки його зараз, та це ж капець, це ж набагато більше, набагато, ну, цікавіше і все в такому же роді. Все, поїв я. Що ж, добре, я думаю, на цьому ми будемо завершувати. Так, ця серія, можна з гордістю сказати, повністю забита в сюжеті. Нарешті ми прийшли до от такого рівня. Ну, а з вами був я, Фейр. Обов'язково не забувайте підписуватися і ставити вподобайку, тому що скоро. Так, скоро 30-та серія. І я надіюсь, буде epic. Ну, а з вами був я, Фейр, і всім вогню!